Це фантастичний роман, хоча він має впізнавані, як на мене, паралелі з нашою дійсністю.
Так.
Ну і оскільки це вже не перша презентація цієї книги, я думаю, чесно буде сказати, що це про нас, да, що це про нас.
Ну, ти можеш казати. Да, да.
Що це історія, ну, власне, я цитую твої слова, що це відбувається все в Америці, але ж ти писав про нас.
Так, так, дійсно.
Ну і там, насправді, я з цим... Е...
Коли я писав, я не був ніколи в Америці і тільки мов по неї порозумітися за якісь стрічками та на нашими штампами. Да? І тут теж багато штампів, які обіграються, як ми бачимо американців.
Ну, і як ми, ну, насправді, я все одно, я коли читав, я впізнавав нас і на наших людей, ну, тому що все ж...
Так, так, так. Менталітет це, це дуже наш.
Да, да. І, е, власне, ну, до того, е, на тлі розвитку менталітету героїв і всього на світі відбувається вторгнення прибульців. Прилітають такі собі прибульці, е, які хочуть причиняти добро і наносити справедливість.
<laughs> Да, да, да.
Да?
Це дуже, дуже влучно.
Вон. От, і вони вважають, що вони хочуть зробити для нас щось класне і говорять про це телевізорами. Вони запускають живі телевізори.
Які вони схожі на людей. Була перша думка Джима, коли він побачив цей летючий телевізор і зрозумів, що це таки телевізор. Картинка на ньому хоч і була трохи каламутна, зображення транслювалось наче крізь плівку і ледь посмикувалось, але той факт, що прибульці виявились напрочуд схожими на землян-американців, був для Джима цілком очевидним. Ми неодмінно знайдемо з ними спільну мову, підбив він підсумок свого візуального контакту з представником позаземної цивілізації. Летючий кабачок тим часом продовжував виголошувати. «Не бійтесь», – запевняла голова живого інопланетянина. «Вам нічого не загрожує. Цивілізація руанців взяла під контроль вашу планету. Тепер ви врятовані». Після невеликої паузи знову: «Земляни, не бійтесь, вам нічого не загрожує. Цивілізація руанців». Людина з кабачка повторювала цей текст по колу, здавалося, вже безліч разів, а Джим усе не міг вникнути в зміст слів «взяла під контроль». Не вступила в контакт, не прилетіла з дружнім візитом, а саме взяла під контроль. Щось у цьому формулюванні не дуже подобалось Джиму, та він не міг утямити, що саме, і чіплявся думкою за те, що, принаймні зовні, прибульці дуже схожі на простих людей, а отже, усі вони зможуть якось домовитись. Проте триматись за цей рятівний гачок йому лишалось недовго. Голос згори зруйнував цю надію.
Диктор читав свій текст незворушним тоном, яким зазвичай сповіщують прогноз погоди, хоча в цьому прогнозі не було нічого доброго. Земляни, ви заслужили звернення до вас головної самки. Ось переклад.
Ми прибули, аби врятувати вас і вашу планету від знищення. Ваші правителі привели її до краю погибелі і були відсторонені нами від керівництва. Електрику, як одну з головних ваших бід, ми скасували. Залишайтеся у своїх домівках і очікуйте наступних розпоряджень. Не піддавайтеся паніці, грабункам та вбивствам. Скоро почне діяти тимчасова адміністрація.